Я почну з того, що ми починали Євромайдан, так? З 22 листопада, навіть з 21 листопада. Коли ми збирали студентів, я як був голос Майдану, коли саме більше звертався до студентів з мікрофоном, з рупором біля кожного з навчального закладу. Яка була головна наша мета? Це довести владі, що студенти Тернополя хочуть жити в європейській країні. Ми просили тоді владу почути студентів, щоб вона підписала угоду з Європейським Союзом. Асоціацію. Ну, ми про Євросоюз не говорили. Ми говорили про те, що ми хочемо змін, ми хочемо жити в іншій країні. Ми казали про те, що кожен із нас має змінитися. Якщо я не змінюся, Любомир, Зоряна, Юля, Сергій, то ми не змінимо нічого. Змінюємося ми, змінюється місто, змінюється країна. Кожен з нас тоді задумався над тим, що для чого ми взагалі збираємося, нас не почують ніхто, що там, ми страйкуємо 10 днів, не ходимо на пари. Але кожен студент обіцяв, що ми відпрацюємо те, що ми пропускаємо. Чому? Тому що нашій країні зараз потрібні освічені люди, освічені молоді люди, які закінчують зараз навчання і мають прийти і змінюватись. Це як нам приклад Грузія, наприклад. До 35 років Саакашвілі поставив на всі посади людей до 35 років, освічених, з хорошою освітою, які знають, куди рухатись, в Європу, за цінностями, професіоналізм, чесність і порядність. Тому ми хотіли таке саме бачити і в нас в Україні, в нашому місті Тернополі. Якщо ми зараз закликаємо студентів і викладачів змінитися цією заявою, яка буде анкета, коли студент буде писати: цей викладач не бере просто гроші, а цей викладач вимагає. Якщо людина вчиться, а їй все рівно кажуть: «Друг, вибач, але ти маєш дати 50 там енну кількість грошей, щоб я тобі поставила оцінку». А є такий студент, який каже: «Я дам ту енну кількість грошей, поставте, не чіпайте мене». Чому, як каже Юля, зараз всі хочуть мати вищу освіту, але не задумують, чи йому це потрібно. Батьки мають велику кількість грошей, складають панчоху, а потім, щоб син чи внук поступив в вищий навчальний заклад. Для того, щоб студент, син чи внук повчився рік часу і сказав: «Мені це не інтересно». Чому ми зараз, якщо беруть молодих людей на роботу, вони не знають правильно, як заяву записувати, то йому ще не цікаво вчитися, тому що тато каже: «Вивчишся, сину, я тобі забезпечу робоче місце, будеш жити і процвітати, все буде нормально, зарплата». Ми цього не хочемо, тому що у нас зараз перебільшена кількість економістів, банкірів, всі тільки престижні, зараз <coughs> престижну вакансію на державну форму навчання саме велика популярність. Хто поступає, хто більше заплатить кеш викладачу чи через свої зв'язки, щоб він поступив саме на державне місце. А щоб плитку ставити, нема кому, робочих професій у нас немає. Тому Якщо ти хочеш бути освіченим, ти вчишся, знання і ти поступаєш в вищий навчальний заклад. Якщо тебе це не інтересує, то краще йдеш в робочу професію, піднімаєш і тоді. Бо зараз нас, наприклад, вчителі заробляють меншу зарплату, ніж ті, що роблять двері. Тобто у нас інтелектуальний менше заробляє коштів, ніж ті, хто працює руками. Там і там потрібно, ми це згідні, але перш за все мають получати більшу зарплату освічені викладачі, люди, які заробляють свої кошти, зарплати розумом, а не руками.